Наступна пісня, вона зовсім-зовсім молода, їй всього лише 3 дні. І вона присвячена нашій подрузі, поетесі Надії Садовій, бо написана під враженням від її вірша «Мила, все пройде». Все пройде, і сльози, і зливи, і гнів, минеться, як вітер минає. У часі за Фройдом ми психи, наївні такі, мене це захоплює присмаком щастя. Ми кожної ночі лягаєм навзнак, повітрю шепочемо болі й надії, ми кожного хочемо мати за так, бо віра єдине, що в нас чітко діє. Ти, власне, зовсім непогано живеш, ти маєш омріяне іншими диво, ти власник свободи, власної без меж, тримаєш її поміж пальців краси. Ми разом захоплені світом далі, але Боттічеллі кохався на кращих, ми раса Верони, нічних королів, завжди Боттичеллі цей світ невидящий. Де писок сумирний, ознака твоя, де вуса, то вже ловелас учорашній, де в список нон-грата потрапила я. Дивуйся, я знаюсь не тільки на каші. Не міряно слів і не зміряти світ, усміх твій напів Мона Ліза оближе, це заспів чи поспів, чи тільки приспів. Цілуй мене, світе, ці ікла не хижі. Цілуй мене, світе, ці ікла не хижі. Цілуй мене, світе, ці ікла не хижі.